Бувають ситуації, коли на складі є PNP-шний датчик, а нам треба NPN-овський. Тому може виручити така штучка з Aliexpress, називається PNP-NPN конвертер. Являє собою таку бочечку. Тут я її вже прикрутив колір до кольору. Це кабель від датчика, це клемничок мій. І підключаємо. Так, спробуємо, як він працює. Включаємо тестер. Так, горить зелений і не спрацьований датчик, але якийсь в пів сили горить червоний. Так, ну що, пробуємо. Так. NPN-овський. Датчик у нас PNP-шний. Датчик у нас ось такий LEB, це значить PNP-шний бачимо. PNP робить NPN. І загорається червоний сильніше трошки. Навіщо він горить в пів накалу, мабуть, якийсь глюк китайський. Але працює. Тобто, як тимчасове рішення, точно його можна використовувати по силі струму. Ну, що тут обіцяють? Не знаю, що вони тут нам обіцяють. Якийсь міліампер 100, я думаю, що він видасть. Ось так він виглядає. Ось. Китайська мова. In, out, все показано, все просто.